Малюю маяк з дулею Росії. Росії дулю. <laughs> Тому що Україна е, должна виграти в цій війні.
Семирічна Вероніка розмальовує шолом українських захисників. Обрала для себе ось таку картинку. Свою роботу планує подарувати бійцю. Вона та інші діти прийшли на благодійний художній майстер-клас. Замість паперу – військове екіпірування та боєприпаси. Десятирічна Олена малює одеський маяк.
Він мені дуже подобається, і ну, мені захотілося його намалювати. Якщо пуля буде летіти, то вона ну, відтолкне її.
Одинадцятирічний Максим вирішив намалювати на шоломі прапор України та Української повстанської армії.
Дуже багато раз ну, бачив, як роблять так в Тіктоці, ну, розділяють е, картинки і роблять з однієї сторони якусь другу, а з другої іншу.
Для розфарбування підготували двадцять касок військовослужбовців. Діти можуть зобразити на них будь-що. Зазвичай малюють прапор України та тризуб.
Дуже багато є діток, які просто вперше приходять, особливо переселенців, які бояться навіть розмовляти, коли починають малювати на тих же касках, на тих же гільзах, патронах, руками щось робити, грати в шашки. Для них це вони починають відкриватися зовсім по-іншому. І це спосіб показати дітям, які пережили якусь біду, що можна по-іншому, зараз можна жити. Діти не просто люблять військову атрибутику, їм подобається, щоб подавати це все, і от потім подарувати це все нашим захисникам.
Виручені кошти з майстер-класів та продажу шоломів підуть на машину для З С У, розповідає одна з організаторок Олена Бурдейна.
Ми привезли машину, яку хочемо передати нашим хлопцям на передову. Акція, ну, вона створена для дітей, для заохочення, для долучення дітей з батьками. У нас тут багато майстринь, які хочуть показати свою справу.
Поруч з дітьми одеська художниця Наталія Ковалик розмальовує протитанковий їжак. Спочатку фарбує блакитний колір, а згодом наносить маки.
Это очень символично. Вот в данном случае, допустим, маки, да, это символ и памяти о наших воинах павших, да, но тем не менее, тем не менее они символизируют любовь, плодородие, да, и успех.
Подібну акцію проведуть через вихідні. На автівку для З С У вдалося зібрати двадцять дві тисячі гривень. Загалом потрібно двісті тисяч. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.